Воруємо їжу.
Не воруємо, а беремо на пляж без тарілки, бо в тарілках не можна.
Всім привітик. Ми сьогодні прийшли знову на той самий пляжик. Да, правда, мабуть, странно звучить, ми заплатили такі гроші, щоб відпочивати там. Все включено, шезлонги і так далі, а приходимо сюди. Але тут реально чистіша і, ну, коротше, прозоріша, класніша вода. Дуже гарно. І дуже мало людей. <laughs> І, типу, це такий вайб, сидіть на цьому покривальці, взяли з готеля покривала. Ось так от це виглядає. <laughs> Взяли покушать з готеля, тут у нас перекус. Ну і плюс недалеко цей пляж, там буквально 3 хвилини пройтися і все цей. І вже наш готель. А водичка бомбічна. Дуже класно. Я думаю, що якщо я наступний раз наважуся, ну як наважуся, буду планувати якусь поїздку, якусь подорож, то 100% це буде не все включено, а просто, типу, якісь апартаменти знімати або просто готель, типу, самому зробити собі тур. Це ми просто тур купляли, <clears throat> все включено, типу, там перельот і так далі, трансфери. А зняти собі просто апартаменти і, наприклад, ходити в кафешки якісь і самому шукати пляж. Я вважаю, що це просто шикарно. Дівчата купаються ще. Я пробувала нирять і хотіла відкрити очі тут, <laughs> але щось в мене не дуже вийшло. Лице почало пекти. Очі. Та почекай. Я ще нічого не розумію, хто вже.
Я вже бачу. Вона моргає бровами, одна брова в неї отак аж доверху піднімається.
Поганий зір у вас. Тю.
Аж ти гуд. Ти таке питання задає. Хорошо.
Ні, ви мені скажіть, щоб я вам потім назвала слово.
Ілона, там багато людей.
Да.
Та вона, звісно, скаже, що їх багато. Цих шпигунів.
Ви що?
<laughs> А ти з кимось там спілкувалась?
Та.
З якими-то там не людьми, ні, зі своїми, ну, друзями, з якими я пішла, да.
А в чому ти там вдіта була?
Окей, це далеко звідси? Альона? Не знаю, откуда я знаю. Хорошо, від Ірпіня це далеко? Та це може бути в Ірпіні.
Аліна, в чому ти там одіта була?
Ну, так, в принципі, як в школу хожу, так там була дітей. І
З дітей?
як хожу в школу діта, <laughs> так і там була діта.
<laughs> Мені кажеться, це Аліна.
Це 100% Аліна.
Що, голосуємо?
Бля, як їй везе, коротше, я вражена.
Так ти ж, ви ж казали, що це я.
Вже Аліна, там тоді видно, що це вона.
Ти наче так трошки нервничаєш.
Ні-ні-ні, вона. Ага, да-да-да-да-да.
Хто я?
Аліна.
Вже заметно.
То що, голосуємо?
Все, коротше.
Да, Аліна.
Аліна?
Так, це я. Яке це нове місце?
Концертний зал.
Ага.
Ну, це важко було.
Тиждень назад. А, так я була діта в школу там.
А я засумнівалася, думаю, як це ти була там, а Альонка була ще весною.
І ти тиждень назад там була? <laughs>
Чуєш тебе і дивилась на Аліну, а Аліна така сразу клац-клац така.
На. На.
Та що ти, все ти побачила.
Та там же ж не видно. Ні, у мене тут засвічує екран.
А що треба робити? А воно в мене все зникло.
Ми ще раз. Ще раз дай.
Ні.
Гуляємо в шпигуна.
На.
Так і шпаки.
Угу.
Я була шпигуном, а тоді неправильно нажала, і тепер вже Сашка шпигун. <laughs>
Ти що, заново почала грати?
Так я не поняла, в мене зникло воно.
То ти поняла, що це за слово?
Так, а я не поняла, а чого воно?
Ні, я не побачила.
Що та два рази?
Красна шапка була.
А хто два рази нажав?
А мені слово там не показує.
То ти шпигун. <laughs> Заново.
Заново, тому що хтось два рази нажав.
Да, я.
Каже, якась красна шапка була, то то шпигун.
А ти кажеш мені, а ти мені, бо я в очках.
Альона, скажи, будь ласка, ти вчора була там?
Ні. А, Аліна, коли ти останній раз там була?
Ну, як сказати, тиждень назад. Може, трошки менше. Декілька днів назад.
Ага.
Сашка,
Мені просто смішно, я не шпигун.
скажи, будь ласка, там можна їсти лобстера?
Що тобі смішно?
Лобстера?
Да.
Ну, якщо дають, то да.
Опять лобстери? О.
Я так люблю лобстери просто.
Я думаю, що там не дають, чи дають. Я не знаю.
А я тоже не знаю.
<clears throat> Що ти вухо навострила? Що я там розказую?
Я дивлюся, тому що ви такі хитрі і будете така, а самі шпигуни.
А ти там танцювала?
Га.
Да.
Все, все понятно.
А чого я там не танцювала?
Танцювала прям бум.
Та ні, ну як, я ж не танцюю так.
Бум-бум. І музику слухала там, да?
Та ні, я там не танцювала.
Ні.
Як я можу там танцювати?
Там мало людей.
Ні.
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 Там зручно, там комфортно знаходитися?
Ну, якщо там буде велика така людина, то їй ні. А якщо типу такі, як ти, то да.
Ти мене питаєшся, чи я там танцювала. Дівчата постійно фотографуються везде, а що там танцювати не можна. Ну я там таке не робила. Ну ладно, далі.
То ти ж сказала, що танцювала.
Ну, там же ж музика класна була.
Так все, давайте голосувати.
То можна, там же ж везде.
Тетя Оксана.
Голосуємо, це мама.
Да, це Оксана.
Як думаєш, що це таке?
Не знаю даже.
Літак.
Червона шапочка.
Це літак.
Це літак!
А чого я не танцювала?
Де ти танцювала там?
Отаку, як ото там.
Зараз 2 години дня і ми вертаємося вже кушать, але я взагалі не сильно особо хочу, але ну надо же ж поїсти.
Ти хотіла нести до готелю? А воно, мабуть, все, дорога, бач?
Це просто треш якийсь, да. Я поспала так хорошо, боже, волны, море. А зараз
Буквально на 5 хвилин.
ми отак от добираємося. Купили, бляха, путівку 35 тисяч.
Що 35 тисяч?
Путівка.
А,
І на тобі добираємося до пляжу отак.
так тому що це ви знайшли друге все.
Ну, це я типу так шучу, розумієш?
А.
Через помойку цю.
Ви ж сказали, треба попробувати все.
Ну да. І тут така от дорога, типу, там уже наш готель. А тут отак от пройтися туди. Там уже гарний пляжик. Воно ми українців зустріли. І вони взяли собі апартаменти, машину зняли і живуть собі спокійно. Мені здається, що так навіть може і дешевше вийти. Без цього все включено. Просто апартаменти знять, шукати самому пляжі, все. В следующий раз тільки так. Все включено, звісно, теж класно. Там скільки басейнів, але вони не отаплюються, ми вдвох тільки покупалися. Треба буде ще якийсь, може, ще якомусь покупатися. Вот і все, ми перейшли там дорогу. І вже ми на нашій території готеля. Ну тут теж прозора вода.
Да, тут сьогодні прозора.
Тільки тут камні.
Да, тут камінці отам. Отам нема воно далі.
У нас на нашому пляжі теж так колись було такі камні, але там розчистили, засипали якийсь пісок, і вона тепер мутна вода. Це головний басейн, я вроді вам його вже показувала. А тут ми здаємо полотенце. Тут бар коло басейна. <coughs> В общем, обзор. Територія дуже велика. Гамачки тут всюди є такі. Мама Оксана. Мать чотирьох дітей.
Дві ходять.
Котик. Привіт. Ще один басейн. Це низенький. Там є аквапарк. Він більш дитячий такий. Тут не глибоко, це маленький. Тут є міні-маркет такий коло готеля, типу там сувенірчики всякі. Ах, і ще котик. Котик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Привіт. Привіт. Мусик. І ще один. Ще один.
Ми в основному сідаємо на вулицю їсти, бо тут більш, короче, свіжіше. Покажу вам быстренько, що тут є по їжі. Всякі фруктики, овочі, зелень, салатики. Ну, тут таке все не очень вкусне. Сири. Ні, ще. Потім як підемо, сніму. Тут така зона з булочками, дуже смачні булочки. Супи. О, куріний, може, куриний вкусний? Це все варене, типу таке.
Це тушене.
Тушене, варене, це типу дієтичне.
Да. Це все дієтика.
Да.
Дуже така.
Куриний суп треба попробувати.
Це подиви, який він.
Крем-суп. З сочевицею смачне було. Тут отак.
Це я не пам'ятаю, який я брала, що він гострий.
На вулиці там десертики, я вже вам їх показувала. Картофель фрі. Лукові кольця дуже смачні. Піца. Такі всякі штучки. Вау! Що за соус якийсь шафрановий? Соуси, картошка фрі. Риба дуже смачна. Цей на аквапарку треба буде попробувати покататися.
О!
А мене пустять туди?
А чого тебе не пустять?
Ну мені ж 20.
Ну так і що, у тебе телосложение, ну типа.
Дитини? <laughs> Я на 20, а я на 20 виглядаю чи ні?
Ну да, наверное. Ні, ти на 17 десь виглядаєш.
Ні? Да?
На 17-16 виглядаєш.
Офигеть. То це хорошо. Дуже гарна територія, все таке зелене.
Ну да, ладно.
Хочеться все знімати і знімати.
А який басейн?
От там далі. Отут театр. Тут проводяться всякі танцювальні движухи, виступлення. Вау, які дерева. Пальми. Газончик. Мені кажеться, ми не всю територію. От тут акуратно, бо я вже оце в такій фігні впала почти цим гамном. Поскользнулась.
І в теніс теж треба буде пограти. Якщо коли людей не буде.
Ти вмієш?
Ні.
А.
Ти колись гуляла?
Ну, настольний теніс.
Ой, тут мені теж дуже подобається, тут така атмосфера. Там! Ти що, забула вже? Направо. Треба буде потім направо. <laughs> Треба буде потім далі пройтися туди, подивитися, що там ще є.
А ми там не були?
Ні. А це ми всю це так територію пройшли, наче я думала, більша територія тут.
Я тоже. А в перший раз казалось більше.
Треба подивитися по обзорам. В волейбол можна погуляти. Ти вмієш в волейбол гуляти?
Ну, не дуже. Ну, вообще можна попробувати.
То класно, людей нема, можна погуляти, чуєш? Гамачок. Ну, пустий геть.
А ти впевнена, що він не малий?
Що, впевнена?
Ти впевнена, що він не малий?
Ну, треба перевірити. Ну, по ідеї, ні. Должен нормально бути. Ось дивіться, які ліжечки. Люкс. Стільки, а ну там подушечки є, де можна буде подушечки забрати.
Да, дві подушки там лежать.
Угу, клас.
Саша, давай тут трохи покупаємося і підемо туди, там, де джакузі.
А!
Вона хоче на кроваті.
Ви задовбали, що вам не нравиться?
Вона хоче на кроваті великій.
Джакузі, джакузі. Треба в кожному покупатися, тут 9 басейнів. Ну, кроме маленьких.
Ну, в три ти не залізеш 100%. Три.
А які ще є?
Ну, один маленький коло нас. Один басейн тут. Маленький цей.
2, 3, 4,
Ні, тут три, чотири, п'ять, шість, а де ще два?
5.
А два внутрі. Два внутрі.
Холодний басейн, звісно.
Да, прохолодний.
Холодна водичка, але мені прям наче закаляєшся.
І тут вода, бачиш, не фільтрується.
Так класно, коли виходиш на вулицю. 7 днів прям шикарно, мені здається, мені вистачить для того, щоб відпочити. Я вже відпочила. Ми майже кожен вечір тусуємося, музику слухаємо, купаємося. Мені все подобається. Екскурсія, ночний город. Правда, все і спробувати, мабуть, не вийде там. Цей. Треба ще пофоткатися на території нашої цій готелі. Надіюсь, вам цікаві влоги ці. І цікаво дивитися це все. Це все діло. Все, я пішла купатися, бо мені вже холодно. А!
Ми прийшли вже на основний басейн, він такий тут здоровенний.
Я буду тут плавати зараз.
Як я зрозуміла, тут самі такі великі, це оцей, там, де ми були, і коло нас.
Да.
Це самі у нашому, те, що в нашому райончику.
Цей, там, де ми були, і там коло, да. І біля нас.
Оце самі такі великі, а всі остальні це маленькі.
І коло кожного басейну з однієї і з другої сторони бар.
Да, барів тут дуже багато. Ой, боже, у мене таке на голові робиться. Матінка рудна. Прямо мить голову всю.
Ні, я б сюди ще прилетіла б.
Ще? В один той самий?
Да. Та.
Ні, я не хочу.
Мені тут подобається.
Я вже казала, що я хочу на такі, типа, не все включено, а в апартаменти.
Ага, щоб усе платити?
Да.
Це дорожче буде.
Закрито.
А я ж казала,
Хотіла вам десерти показати, а вони закриті. Вони, наверное, на обід. А, обід уже закритий.
до 4 вони.
Йо, і все вже?
Да.
Щось ми сьогодні взагалі десертів не поїли.
Та нічого страшного.
Ну ладно, будемо бухати тоді.
Да.
<laughs> Ну ладно.
Іди візьми мені пінка.
Там морько, така наче хвиля піднялася. Ми тут взяли собі. Оце самий вкусний коктейль, який я пробувала за все время тут. Він з молоком і не сильно солодкий. Всі коктейлі тут роблять дуже солодющі, а цей такий прям бомба. Пару коктейльчиків і потім будемо збиратися на вечірню тусу. Дівчатки хотіли ще в город поїхати, але я поки що не дуже сильно хочу. Таксі коштує 35 євро чи 36 в одну сторону, і це як би дороговато. Нам ще треба залишити гроші, щоб продлити номер на всякий случай. Ну, це вже потім я розкажу. Ми вже в номері. Дівчата вже зібрались, пішли їсти, а ми тут збиралися з мамою.
А щось вони написали.
Точніше, я що написали?
Дівчатки щось написали, я не подивилася.
Я з моїми волосами, звісно, дуже проблематично оце сушити їх. Я їх не досушую, бо це просто треш. Вони ну, дуже гаряче повітря і не висушуються, бо я взяла в Ілони маленький фен, верхушку так висушила і все. Цей фен, що отут, він взагалі фігня повніша. Пише, що 2000 щось типа, наверное, но це щось взагалі не, ну, не 2000.
Ми вже зібралися, тому будемо йти на вечерю, кушать і потім на двіж, на тусу. Тут, тут, тут будемо робити. Блін, ці коси, звісно, висохнуть, як попало. Чи може заплести косички на завтра? Покажу вам, який вид красивий ввечері тут. Ось такий. Дуже гарний.
Zosia, idziemy.
А що це за вкус? Безвкусне? А як на англійський спитати?
Давай переводчика.
What
What flavor is what flavor is it?
What flavor is this?
What flavor is
Може, він російську понімає? А, тут платить надо.
Зараз пошли, иди сюда.
А!
Що ти спитаєш? <laughs>
Ні. Я не готова.
А попкорн free?
$2. $2.
$2.
Oh, I don't have $2. Ого.
Нема доларів. Та йдіть.
80, 82 гривні.
Ідіть в сраку, 2 долара.
82 гривні.
Я в ахері. Ух ти, а що це таке?
Детське щось.
А, детське? Наверх. Маму треба подождать, підожди. В общем.
Як в селі круто обзивають людей. Да. Ну, типа, от якось класно там скажуть. Ну, типа, обзиває там людину. Скотиняка там, наприклад.
А я в серіалі є таке чепрадло не стрижене. <laughs> Бачила?
Перший раз таке чую.
Таракан вусатий.
Серіал «Будиночок на щастя», може, чула.
А.
Знаєш? Оце там тітка кричить вічно на того Васю. Ти чепрадло не стрижене.
Сзади посмотри.
Ой, а ці з цим. О, він вже розливає глінтвейн. Я хотіла сказати, що
А що, закончився там?
Старий.
<coughs> в театрі там почалася дитяча програма, і ми, коротше, прийшли сюди, там, де буде туса. Там зараз танцюють танцори, а ми чекаємо, поки почнеться, поки прийде діджей, і будемо танцювати.
Боже, яке негарне.
Що таке?
Ой, обратно пішов. У нього ще вуса.
Та те, що нас обслуговував.
Дівчата обсуждають бармена.
Як всегда, як всегда.
Та ну.
А що, страшний?
Те, що нас обслуговував, та куди?
Я не пам'ятаю, їх тут.
Та він такий непонятний.
Вони всі мені на один глаз. Ось така тут сцена, будемо тут денсить.
Ні.
Що, сердючку?
Да, підемо настроїмо зараз, поки він прийде, включає, таке бац, а тут не.
Реально, я кажу, якби грала Сердючка, то було б набагато.
А чому вони російські пісні включають, а наші ні?